Протягом літа запорізькі історики проводили етнографічні експедиції у прифронтових громадах області, збирали предмети старовини, слухали спогади краян, записували старі пісні, що співали колись на селі. Згодом до цього руху долучилась велика кількість небайдужих людей, які цікавляться історією та культурою рідного краю. Зібраний спільно матеріал представили запоріжцям у мистецькому проєкті «Врятована спадщина».
Усні спогади фіксували, фольклор, пісенний фольклор, оцифровували локальні музеї, родинні архіви, сканували фотокартки і тому подібне. І це, власне, сьогодні є результат цих наших всіх робіт, ми їх презентуємо сьогодні.
До мистецького проєкту долучилась і запорізька менеджерка Катерина Надененко. Вона єдина зберігачка сімейних реліквій. На презентації представила вишиту її прабабусею у засланні сорочку як традиційне вбрання Бердянщини. Ця сорочка, яку прабабуся Катерини вишила у Забайкальському краї, куди була виселена з родиною під час розкуркулення.
Цю сорочку вишивала моя прабабуся, ось вона, це Марія Бригада. Ми називали її Марусею. Вона була з села Андріївка, це Бердянський район. Я думаю, це було її вже бачення степової України, з якої вона вийшла. Тому такі дрібненькі ніжні квіточки. Я думаю, що їй може бути десь років 80-90.
А журналістам МТМ розповіла драматичну історію своєї сім'ї, як зникали у жорнах сталінських репресій її рідні, як пережили колективізацію і страшні роки Другої світової. Прабабуся Марія, на фото вона ліворуч, і її чоловік Петро із заможних селян, мали 6 дітей і заробляли на життя ремісництвом.
У неї була машинка «Зінгер», і вона шила на замовлення будь-який одяг для всього села. Дід Петро був столярем, теслярем. Він брав замовлення на виготовлення дерев'яних будь-яких виробів, то вони заробляли досить добре. У них була велика садиба, велике господарство.
У 30-ті роки разом із іншими заможними селянами родину Бригедів розкуркулили, позбавили майна і примусово вивезли до віддалених районів півночі. Подружжя розлучили, дідуся відправили на будівництво Біломор-каналу, там його сліди й загубились. Але свою старшу доньку Катерину, бабусю нашої співрозмовниці, батьки все ж вмовили відректись від них.
Вмовили її залишитись в Україні, написати відмову від куркульської родини, щоб вона мала змогу Поступити до Бердянського педагогічного інституту і отримати освіту. Вони змусили її написати цю відмову, а всю родину посадили на воза і вивезли до Росії.
Старша донька Марії Катерина стала відомим археологом. На фото вона у центрі. Оселилась із чоловіком, також істориком, у селі Благовіщенка у Василівському районі. Разом вчителювали і займались науковою та краєзнавчою роботою.
Вона досліджувала історію села, вона створила музей історії села, який, на жаль, був розграбований. В одній з експедицій вона знайшла цілий кістяк мамута, який, на жаль, приїхала делегація з Москви і вивезла.
А це стаття про Благовіщенку для енциклопедії «Історія міст і сіл України». Авторка Катерина Шепелєва. Її прізвище у заміжжі. Село Благовіщенка, інша назва Іваненково, розташоване на південному узбережжі Каховського водосховища в 37 кілометрах від районного центру. Є будинок культури з залом на 416 місць, музей історії села. Музей історії села.
Це був ще інший, бабуся робила вже десь так.
Вже інший. А що наповнювала музей бабусин?
Це були вишивки, це були якісь предмети побуту, прялки, фотографії.
Вже немає музею, створеного бабусею, і сама Благовіщенка нині окупована. Тільки ось ці старі світлини, німі свідки про ті далекі часи.
На цій фотографії мої бабуся і дідусь стоять на сходах поміщицького будинку, в якому на той час знаходилась школа. І от мій прадід Михайло був серед тих кріпаків, які заснували це село.
А прабабуся Марія після Другої світової повернулась із заслання, оселилась поряд із дітьми в Благовіщенці і продовжила займатися рукоділлям.
Це вона вишивала, ця подушка була для нашої родини, подібна подушка була вишита, але трошки інакший орнамент був для родини моєї тітки Валі. Вона навчила бабусю шити, а бабуся вже в школі викладала домоводство і навчала інших дівчат із села вишивці, шиттю. Це була газетниця.
Що таке газетниця? Поштова скринька?
<laughs> Ні, ця штука висіла у нас на стіні в хаті, і сюди закладали газету.
Ось тільки сліди прадідуся Петра так і загубились десь на півночі. Праонука не змогла знайти про нього будь-яких відомостей. Гірка доля вправного і працелюбного хазяїна на своїй землі, що спіткала багатьох його земляків.
А артисти ансамблю «Євшан Зілля» представили на презентації проєкту старовинні пісні краян, відтворили та обробили три десятки обрядових та ліричних пісень.
Утопила в глибоку криницю, вийшла дівка заміж за гірку п'яницю, вийшла дівка заміж за гірку п'яницю.
А збирали ось так, слухали в сільських хатах, як співають місцеві. І вже згодом пісні обробляли і розкладали на голоси.
Пив воле, пропив вози, пропив ярма, ще й занозив все чумацької добра.
У селі Водяне почули від місцевих навіть псальми.
Спаситель в раю, рай сад насадив, алілуя, алілуя, алілуя.
Ми намагалися відзнайти людей, які можуть нам заспівати, щось розказати, як співали, відтворити. І потім ті пісні, які ми записали в експедиціях, ми відтворили і записали два аудіоальбоми, які вже є на платформах YouTube та інших аудіоплатформах.
Артисти намагались донести до слухачів неповторну пісенну красу степового краю.
Куда мені йти, скажи мені, моя ненько.
Цей степовий розпів має такі характерні особливості, як велика кількість складорозпівів, широкі мелодії, такі повільні, розспівані. Це певні сюжети, тобто історичні, козацькі, солдатські, бувають і ліричні про кохання. І от всі ці особливості поєднуються разом і утворюють степовий розпів.
Горець, маменько, Чорноморець. Вивів мене босою на
Запросили на презентацію і самих носіїв автентичних пісень. Артисти називають їх інформантками. Тут і жителька Малої Токмачки Ганна Левченко. Каже, ще змалечку співом її захопив дідусь.
Вони плачучи ридають, на шлях бити.
Дід збирав старі ікони, старі гармошки, переробляв усе, оце все. І збиралися, взагалі співали. Співали українські народні пісні. Я зібрала десь близько 600 пісень, за що була нагороджена орденом княгині Ольги. Тут в мене, тут ось. <laughs> Да. Я ношу його біля серця.
Жінка дуже переймалась, що нікому передати цей величезний шар пісенної спадщини Оріхівщини, поки не познайомилась з молодими артистами з Євшан-Зілля.
Ну, в мене ще скільки не переданого, а мені хочеться, щоб воно не пішло зі мною туди. Хочеться, щоб осталося, щоб молодь знала нашу історію. Тому що якщо знаєш багато пісень, то не треба вчити історію України.
А нещодавно степовий розпів Запоріжжя внесли до обласного реєстру нематеріальної культурної спадщини. Молоді ентузіасти планують презентувати його в інших містах України, адже переконані, сьогодні, коли в країні палає війна, цей унікальний культурний шар необхідно зберегти. Ольга Ларіонова, Ганна Крамаренко, Антон Бондаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.